Вітаю вас, мої любі підписники та гості каналу. З вами ваш практикуючий астропсихолог Клименко Наталія з прогнозом на 2026 рік для представників знаку зодіаку Стрілець. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів, а також розбору натальних карт ви можете звертатися до мене в директ Instagram або ж Telegram. Посилання буде в описі під цим відео. Ви можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту, також сонячним знаком і знаком, куди потрапляє місяць. Дуже часто теми переплітаються, доповнюють одна одну, тож рекомендую дивитися одразу три знаки, щоб мати більш повну картину того, що буде відбуватися. Ми розглянемо з вами цей рік, як завжди, з точки зору дії планет, окремо для кожного місяця, які будуть аспекти дня, і я роблю в окремих відео кожного місяця. Дуже вдячна вам за те, що ви разом зі мною. Доєднуйтеся, хто ще не з нами, до нашої спільноти, адже це допоможе розвиватися українському Ютубу. Розглянемо з вами кармічні показники. Показники, які торкаються соціальних, вищих, а також особистих планет. І почнемо ми із чорного місяця, який в напрузі тримає і в жовтні, і в листопаді, і ще його відголоски будуть в грудні. Сприятливий час для того, щоб пропрацювати свої страхи, зацикленість на чомусь, щоб перетворити чорний місяць на білий. Тож зараз чорний місяць іде знаком Скорпіон у вашому 12 секторі. І це вказівка на те, що можуть оголюватися старі рани, може бути зацикленість на своєму здоров'ї, або ж острах того всього, що стосується далеких земель, еміграції і ізоляції. Це страх бути на самоті, або ж бути ізольованими від світу. З іншої сторони, людина навпаки може бажати цього. Це може бути і зацикленість на своїх творчих проєктах, на справах партнера. В цей час ми можемо придумувати собі неіснуючі хвороби. Чорний місяць завжди діє і в дім навпроти, якраз ваш шостий, який вказує на режим дня, графік дня, а також здоров'я. Важливо дотримуватися і відпочинку, і займатися спортом, займатися здоровим способом життя. Зараз може бути випробування в графіку дня. Він може бути ненормований, може бути нестабільність. З 20 грудня 2025 року чорний місяць переходить в знак Стрілець, ваш знак. І це вказівка на те, що можуть бути сумніви і стосовно вашої зовнішності, того, як вас бачать інші люди. І це також буде стосуватися і дому навпроти, оскільки чорний місяць діє маятником, і це вказівка на підняті питання стосовно партнерських відносин. Вам може здаватися, що вас не цінують ні колеги, ні близькі люди, тобто ті люди, з якими ви в парі. Це може бути і бажання показати свої навички, свій авторитет, і вам може здаватися, що вас недооцінюють. Або ж може бути навпаки зацикленість на партнері, ідеалізація його. 14 березня 2026 року чорний місяць буде переходити у ваш другий сектор, в знак Козоріг. І вже вказівка буде на те, що маєте переглянути свої цінності та ресурси. Може бути зацикленість на накопиченні фінансів, на тому, як проявляти себе, свої таланти. Може бути зацикленість на джерелах доходів. Зараз важливо не накопичувати заради накопичення, а грамотно розподіляти доходи, слідкувати за витратами. Обов'язково зніму окреме відео про те, як буде впливати чорний місяць і як можна його пропрацювати. Білий місяць – ще один кармічний показник. Це символ янгола-охоронця, який вказує на підтримку вищих сил. Там, де білий місяць, там допомога. Він іде із 14 серпня 2025 року знаком Лев у вашому дев'ятому секторі, тобто підтримка вас, як все ж таки наставника авторитетної людини, є. Буде допомога від іноземних партнерів, сприятливий час для підвищення кваліфікації, здобуття нових знань. Зараз ви можете бути світлим провідником і наставником для інших. Тобто допомога від вищих сил буде, якщо ви будете проявляти свій авторитет і допомагати іншим людям. 13 березня він переходить у знак Діва, ваш 10-й сектор, і вже тут можуть реалізовуватися ваші амбіційні цілі. Ви можете досягати висот в кар'єрі, в вашому соціальному положенні. Головне, якщо ви займаєте керуючу посаду, наприклад, ви маєте допомагати і вашим підлеглим також просуватись кар'єрними сходами. Ви можете дізнатися своє призначення в цьому втіленні, допомагати іншим людям, і тоді білий місяць також буде вас підтримувати в досягненні ваших цілей. А із 12 жовтня білий місяць буде переходити в знак Терези, ваш 11-й сектор. Фокус вашої уваги має бути націлений на допомогу друзям, на ваші соціальні проекти. Зараз ви можете отримати важливу інформацію, можуть бути важливі зустрічі через онлайн, через соцмережі, через впровадження нових технологій, а також взаємопідтримки з тими людьми, з ким у вас спільні інтереси. Може бути допомога і діткам, але не тим дітям, які є вашими власними.
Дуже важливими кармічними показниками року є кармічні коридори. Перше починається коридор затемнень 17 лютого сонячним затемненням в знаку Водолій, у вашому третьому секторі. І це чудова можливість для початку чогось нового і грандіозного, що стосується ваших знань. Може бути підписання важливих угод, контрактів, отримання цікавої інформації, а також корисних контактів. Сприятливий час для комерційної діяльності, але оскільки це все ж таки коридор затемнень, важливо дуже сильно зважити, адже потім важко буде щось переробити. В цей час ви маєте чітко розуміти, чого хочете. Знак Водолій – це про свободу, свободу думки, незалежність, про майбутнє. Ви можете впроваджувати щось нове в свою діяльність, здобувати нові знання. 3 березня буде завершуватися коридор затемнень місячним затемненням, коли ми можемо підбивати підсумки і отримувати результати за попередні наші діяння, особливо за ті дії, які ми зробили впродовж останніх 6 місяців, адже він буде в вашому 10-му секторі в знаку Діва. Тобто в цей час ви вже можете підбивати підсумки того, що ви досягли, можете мати чітке розуміння, що у вас зараз за соціальний статус. Це стосується і місця проживання, і стосунків в шлюбі, наприклад, або ж щодо ваших дітей, вашої самореалізації та досягнення ваших високих цілей. Наступний коридор затемнень буде в серпні. 12 серпня він починається сонячним затемненням знаку Лев в вашому 9 секторі. Чудова можливість для початку чогось нового в темах розширення кругозору, мандрівок, переїзду, для отримання і вищої освіти або ж якихось дипломів, для вирішення юридичних питань, підписання важливих документів, для когось чудовий час для початку наукової роботи. Це і можливість як виїзду за кордон, так і співпраці з іноземними партнерами для вивчення іноземної мови. 28 серпня буде місячне затемнення в знаку Риби в вашому четвертому секторі, і вже зараз ви можете підбивати підсумки всього, що стосується вашої сім'ї, традицій роду, також місця проживання і вашої нерухомості, а також землі. Прийде ясність в цих темах. Це може бути і продаж майна, або ж покупки в дім, або ж переїзд. Також кармічний місячний вузол Раху, або ж його ще називають північний вузол, вузол майбутнього, що вказує нам на вектор нашої еволюції. Саме за ним ми маємо йти, щоб наша душа розвивалася, адже ми прийшли в цей світ для того, щоб пройти наші уроки.
І 27 липня 2026 року він буде змінювати знаки, переходити в знак Водолій, ваш третій сектор. Це вказівка на те, що на найближчий рік цей перед вами постають задачі здобувати нові знання. Можливо, хтось вже буде створювати власні міні-курси або ж марафони, або ж ви можете отримувати багато цікавих знайомств, багато цікавої інформації. Це період і недалеких поїздок, укладання угод, а також важливо налагодити відносини із вашим близьким оточенням. Це може бути і родичі, наприклад, брати, сестри, тітки, дядьки, це можуть бути сусіди, це можуть бути колеги по роботі, це можуть бути ваші партнери. Зараз сприятливо займатися власною справою, посередницькою діяльністю, допомагати іншим людям. Також важливими показниками року є вищі планети, вони будуть змінювати свій напрямок. Зараз розберемо з вами Уран, планету майбутнього, еволюції, бунтарства. Там, де Уран, там різкі зміни, там певна турбулентність. І він ретроградний в своєму русі і з 8 листопада повертається знову в знак Телець, ненадовго, ваш шостий сектор, для того, щоб ви внесли якусь новизну або ж використали новітні технології. Це можуть бути і нова техніка, нові гаджети, також нові знання в темах вашої роботи. Це стосується і рутинних обов'язків, тож може бути покупка техніки в дім для того, щоб ви полегшили свою роботу, більше відпочивали, більше насолоджувалися життям і налагодили графік роботи і графік дня, режим дня. Чудова можливість для провадження нових методів, наприклад, стосовно дієтології, або ж нові знання будуть потрібні вам для допомоги іншим людям. Ви можете в цей період завести щось корисне для себе, адже телець – це знак матеріальний, це знак стабільності, і тобто, опираючись на вже відоме нам щось, ми можемо просто оновити щось, допрацювати. Це не зовсім кардинальні зміни, а це період, коли ви зможете накопичувати, наприклад, фінанси завдяки вашій роботі і праці, але з елементами нового, щоб покращити ці показники. 4 лютого він буде повертати в прямий рух і ще буде йти знаком Телець, а з 26 квітня 2026 року Уран переходить в знак Близнюки, ваш сьомий сектор. І це сприятливе до нього положення, адже це також повітряна стихія, інформація, спілкування будуть набагато легше проходити. Сьомий сектор – це сектор партнерства. Будуть приходити більше клієнтів, партнерів, спілкування буде більш легким, невимушеним. Ви можете тримати когось на відстані, але ви будете тим самим показувати, що вам важливий особистий простір кожної людини. 10 вересня 2026 року Уран буде в ретроградному русі і можуть бути повтори ситуації середини літа 2026 року. Ще однією вищою планетою є Нептун, планета ілюзій, фантазій, мрій, а також милосердя, віри та надії. Він ретроградний із 4 липня до 10 грудня 2025 року. І за цей період він з 22 жовтня розвертається назад в знак Риби, ваш четвертий сектор, в знак свого володіння. Тут йому комфортно, і в останніх градусах він буде дуже сильний. І це вказівка на те, що ви маєте проявляти милосердя, взаємодопомогу саме вашим членам родини. Може бути багато психологічної роботи саме в темах сімейних відносин. Може бути і підняті питання повернення віри в себе. Це може бути і сприятливим часом для молитви саме вдома або ж за свій дім, за своїх рідних. Нептун може давати багато роботи, багато обов'язків, а також заплутаність, хаотичність. Тобто в цей період важливо прислухатися до своїх членів родини. Може бути непорозуміння, але через прояв милосердя все має вирішитися. І з 26 січня він переходить в ваш п'ятий сектор в знак Овен. П'ятий сектор – це сектор творчості, кохання, дітей, нашого натхнення. Тож цей час ви можете, наприклад, поїхати туди, куди давно мріяли. Нептун буде давати на це енергію в знаку Овен. Це чудова можливість, якщо ви про щось подумали, ви в це вірите, ви мрієте про це, то енергія вогняної стихії допоможе вам швидко це реалізувати. Це може бути творчі проекти, чудовий період для того, щоб ви вносили в свою роботу, починали, наприклад, хобі якесь із елементами творчості. Вища планета Плутон вказує на кардинальні зміни, на трансформації. Він із 14 жовтня розвернувся в прямий рух. Зараз він йде знаком Водолій, а вашим третім сектором. Він же не повернеться довгий час в знак Козиріг, і зараз він буде вимагати кардинальних змін стосовно вашого близького оточення. Якісь контакти будуть відходити з вашого життя. Це може бути зміна сусідів, зміна колективу, зміна пов'язана із відносинами з вашими родичами.
В цей час ви можете навпаки брати велику відповідальність за них. І в період із 6 травня до 16 жовтня 2026 року він буде в ретроградному русі і можуть бути повтори ситуацій лютого-квітня 2026 року. До соціальних планет належать Юпітер та Сатурн. Юпітер – планета розширення та удачі, із 11 листопада в ретроградному русі до 11 березня 2026 року. Юпітер – це планета, яка все розширює, до чого торкається, але це планета добра, і вона дає повторну можливість для удачі та успіху. В цей час, навіть якщо будуть якісь затримки, можуть бути обставини, які будуть складатися лише на краще, хоча спершу так може не здаватися. Він буде ретроградити в знаку Рак у вашому восьмому секторі. І це вказує на те, що можуть бути удача і підтримка, протекція впливових людей стосовно ризикових ситуацій в вашому житті. Або ж ви можете знайти авторитетну людину. Це чудовий період, наприклад, і для великого бізнесу, коли ви можете перезаключати угоди із великими компаніями, із банками, наприклад. Це може бути і прихід доходу від ваших інвестицій. 30 червня Юпітер буде переходити в знак Лев, ваш дев'ятий сектор, і буде давати вам можливість для розширення вашого авторитету, експансія вашої популярності. Ви можете розширювати свій кругозір за рахунок мандрівок, пізнання нового, філософії, наприклад. Це може бути і популярність через виступи, через підвищення кваліфікації, здобуття нових знань, вищої освіти. Чудовий період для укладання різноманітних юридичних угод. Ви можете в цей час знайти собі достойного наставника. Так. Із 13 грудня 2026 року він буде в ретроградному русі, тобто буде повертати нас до ситуацій, які відбувалися влітку. Ще однією соціальною планетою є Сатурн. Він ретроградний до 28 листопада 2025 року в знаку Риби, у вашому четвертому секторі. Тобто він іде зараз пліч-опліч із Нептуном. І це вказівка на те, що за рахунок структури, порядку за Сатурном, відповідальності, чіткості і впровадження більш гнучко цих своїх планів, ви можете досягти поставлених цілей. Тобто і велика відповідальність, і прояв доброти, м'якості, милосердя допоможуть вам стосовно питань вашого тилу, відчуття безпеки, сім'ї та місця проживання. Важливими планетами є Меркурій, Марс та Венера. Їх ми зараз і розглянемо.
Сонце та місяць ми будемо розглядати з вами кожного місяця окремо, коли будуть зустрічатися вони разом в аспекті з'єднання та опозиції, тобто коли буде молодик та повня. Зараз розберемо з вами Марс, планета активності, ініціативи, рішучості. Він буде в 2026 році в прямому русі, але я хочу виділити періоди, коли він буде максимально потужно давати вам енергію, а також давати аспект удачі до вашого знаку. І це період із 9 квітня до 19 травня, коли він буде проходити знаком Овен. Це чудова можливість для прояву активності, ініціативи в вашому п'ятому секторі, секторі дітей. Ви можете бути більш активними стосовно відносин з вашою коханою людиною. Буде активна діяльність, пов'язана із спортом, із творчими проектами, з вашим хобі. А із 28 вересня і по 26 листопада він буде в знаку Лев в вашому дев'ятому секторі. Вказівка на те, що ви маєте можливість бути більш ініціативними та активними в прояві ваших авторитету та популярності. Будете мати можливість і для виїзду за кордон, і для мандрівок, і для розширення своїх знань. Для когось це може бути і заняття науковою діяльністю, видавничою діяльністю. Венера у 2026 році буде ретроградною в період із 3 жовтня і до 14 листопада. За цей період вона буде проходити вашим 12 та 11 секторами, торкаючись знаку Скорпіон, а з 25 жовтня і знаку Терези знов назад буде повертатися, тобто будуть підніматися теми еміграції, далеких земель, вашого стану здоров'я, особливо психологічного. В цей час можуть бути зустрічі з тими людьми, з ким ви давно не бачилися. Чудовий період для того, щоб ви налагодили відносини з вашими друзями, наприклад, або ж однодумцями. Це чудовий період і для внесення чогось нового, перегляд взаємовідносин із членами родини, може бути перепідписання угод, які пов'язані з кордоном або ж з інтернетом. Меркурій, планета інформації, мислення, спілкування, буде тричі ретроградний у 2026 році. Перший період ретроградності буде із 26 лютого до 20 березня, коли він буде проходити знаком Риби, а в вашому четвертому секторі. Це вказівка на те, що можуть бути зустрічі в родинному колі, перегляд питань сімейних, які ще не вирішені. Це можуть бути і звістки або ж отримання нової інформації, перегляд старої, відповідно, стосовно платіжок дому, або ж перезаключення угод, які пов'язані із нерухомістю та землею.
Друга ретроградність буде в знаку Рак у вашому восьмому секторі із 29 червня по 24 липня. В цей період можуть повертатися до вас питання, наприклад, потрібно буде розширити знання, підвищити кваліфікацію, може бути перепідписання угод, можуть бути повторні виїзди за кордон або ж мандрівки туди, де ви вже були. Це можуть бути і звістки про народження онуків, або ж зустрічі з ними. А це чудовий час також і для наукових працівників. 24 жовтня і до 13 листопада він буде ретроградити знаком Скорпіона в вашому 12 секторі, тож можуть бути знову повторні і зустрічі, і інформація з-за кордону. Це можуть бути знову періодом повернення, наприклад, якщо ви зараз за кордоном, повернення додому, тобто підніматимуться теми далеких земель. Це можуть бути і зустрічі, і звістки здалеку. Це може бути і відвідування повторно тих місць, які давали вам силу. Це стосується і паломництва, і психологічної роботи над собою. А зараз розглянемо з вами метафоричну карту року. Подумайте про питання, яке вас цікавить, яке б ви хотіли реалізувати у 2026 році. Метафоричні карти – це психологічний інструмент. Кожна людина в карті бачить щось своє, немає конкретної якоїсь інтерпретації. Можете поставити відео на паузу, роздивитися цю карту і подумати, що вам дасть ресурс для того, щоб ви реалізували задумане. Ось така карта. Я вам дякую за увагу. Сподобався формат подачі інформації, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей у наступних відео.